шістдесят тисяч гривень за рік відстрочки від мобілізації. В Кропивницькому затримали чоловіка, який обіцяв вплинути на рішення В Л К та Т Ц К. Підозрюваного взяли на гарячому під час отримання ним чергового траншу. Йому повідомили про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди. За статтею зловживання впливом фігуранту загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Встановлено, що чоловік вимагав та отримав шістдесят тисяч гривень за вплив на прийняття військово-лікарською комісією однієї з лікарень міста та Кропивницьким Ер Те Це Ка та Ес Пе рішень щодо незадовільного стану здоров'я особи та подальшої відстрочки від мобілізації терміном на один рік. Після отримання грошових коштів в розмірі тридцять тисяч гривень особу затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України.
Протистояли ворогові, аж поки не обвалився бетон. До Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту та десятиріччя із часу завершення боїв за летовище в Подільській гімназії у Кропивницькому провели тематичний урок спомин, присвячений легендарній обороні летовища. Педагоги розповіли учням про запеклі бої, які вели українські воїни проти бойовиків на території аеропорту. А також пригадали імена хоробрих бійців, які загинули, відбиваючи атаки ворога. Битва за Донецький аеропорт тривала двісті сорок два дні – з кінця травня чотирнадцятого по двадцяте січня п'ятнадцятого року. Від сепаратистів стратегічний об'єкт охороняли добровольчі загони української армії, десантники, піхотинці та спецпризначенці, серед яких було чимало кропивничан. Наказ вийти з аеропорту військові отримали, коли ворог підірвав головний термінал, не витримала будівля. Та навіть після цього сили оборони ще декілька днів чинили спротив агресорам. За даними Генштабу, захищаючи Донецьке летовище, загинули сто українських бійців, ще понад чотириста отримали поранення. Водночас втрати бойовиків вбитими та пораненими склали близько трьох тисяч солдатів. Після тих боїв українських захисників прозвали кіборгами. А оборона Донецького летовища стала однією з найславетніших операцій в історії російсько-української війни.
На той момент було так, що ворог все ж таки переважав, адже технічно і матеріально. Але кіборги змогли зробити те, що не вдавалося ні одній армії, ні за всю історію взагалі людства. Вони витримали найбільшу облогу. Це один з періодів, коли українці показали незламність та стійкість духу. І всі добровольчі батальйони, регулярні війська Збройних сил України показали те, що вони можуть протистояти одній з найбільших, на превеликий жаль, армій світу.
Багато друзів брата там були на тому захваті аеропорту, коли загинули там. Розповідали, що гучно, страшно, Майже неможливо. Стояли до кінця, страшно, боляче, бачити загиблих боляче, коли буквально прильот та люди живі лежать під трупами.
В першу чергу це навіть надзвичайно, тому що наші вороги, вони їх більше, їх, ну, їх в кількості більше за нас. І ось наші люди, вони змогли якось захистити, це все оборонити. Звісно ж, їх неможливо не вважати героями. Вони захищають не тільки ось, не тільки ось свою країну, та взагалі вони обороняють наше минуле, теперішнє і майбутнє захищають.
Обстеження, видалення, висадка, догляд. У Кропивницькому реалізують чотирирічну програму озеленення. Її кошторис тридцять два мільйони сімсот тисяч гривень. Більше про проєкт розповіли під час тематичного брифінгу. Зокрема, повідомили, що наразі під нові дерева готують кілька великих об'єктів. Це сквер першого трамвая, лісопарк Сосновий, вулиця Євгена Чикаленка, гай десантників тощо. У міськраді наголошують, видаляють виключно аварійні дерева та ті, які досягли вікової межі, також викорчовують пні. Прикладом, у сквері першого трамвая видалили чотири пні та стільки ж дерев, які комісія під час обстеження визнала аварійними. Натомість планують висадити дванадцять магнолій і вісім робіній, а також сто п'ятдесят кущів барбарису Тунберга, ялівця тамариксового та вейгели. Об'ємні роботи виконують і у лісопарку Сосновий, де крім видалення аварійних запланована висадка тисячі молодих сосен та ялин. І так на кожному об'єкті за видаленням буде обов'язково відновлення та примноження флори. У міській раді акцентують, довгострокова програма передбачає системний підхід до озеленення Кропивницького.
Стосовно Чикаленка, ми плануємо висадження п'ятдесяти чотирьох одиниць дерев, це клени, видалення сухостійних та незадовільних зараз виконано по Чикаленка двадцять одну одиницю. І там ще шістдесят один, ну, пеньки, які залишилися по видаленню там з історії. Також у нас іде гай десантників, висадження чотирьохсот одиниць кущів. двадцять шостий двадцять сьомий рік вулиця Вокзальна, там висадження тридцяти одиниць тюльпанове дерево та гліцинія, кущів двісті одиниць. По проспекту Університетському орієнтовне висадження клени, катальпа, павловнія в кількості двохсот одиниць, кущі триста одиниць. Сквер праведників народів світу, орієнтовне насадження, висадження дерев та кущів, кількість двісті одиниць. Це розрахункові показники.
Жінка може стати на облік військовозобов'язаних після того, як пройде військову підготовку. Що це значить? Це жінка добровільно може пройти військову базову підготовку, якщо їй дозволяє стан здоров'я, вік і, звісно, бажання. Після цього її ставлять на облік. Також облік не зобов'язує її до примусової мобілізації. Тобто, в принципі, нічого не змінилося, крім того, що жінка добровільно може пройти військову підготовку, після якої вона приймає самостійно для себе рішення, бажає вона проходити військову службу чи ні. Згодом, якщо жінка забажала пройти військову службу, вона вже має певні військові базові знання. Щодо обліку військового, наразі у нас є обов'язковий облік для жінок з медичною та фармацевтичними освітами. Це також не зобов'язує до примусової мобілізації жінок. Це для того, щоб Генеральний штаб мав статистику певну, скільки жінок-медиків у нас є в резерві. Все в нас на добровільному порядку. Чи може жінка виїхати за кордон військовозобов'язана? Так. Ті жінки, які стали на облік медики або які пройшли військову базову підготовку, стали на облік, вони можуть виїхати за кордон. Заборонено виїжджати за кордон лише жінкам-військовослужбовицям та держслужбовцям. Також у нас залишається на добровільному порядку це контрактна служба. Для жінки відкрито доступ до всіх спеціальностей, у нас є гендерна рівність. Є такі випадки, коли жінка, яка бажає проходити військову службу, але їй не дозволяються. Це лише в тих випадках, коли вона не пройшла В Л К, військово-лікарську комісію, та за психологічним відбором також виникли певні нюанси. Лише в таких випадках. Наразі все добровільно, мобілізації примусової немає, і згодом може пройти військову базову підготовку.
Пліч-опліч згуртовані громади. Кіровоградщина надає допомогу постраждалим від війни громадам. Так, делегація Голованівської селищної ради нещодавно відвідала Широківську сільську громаду, що на Миколаївщині. Під час зустрічі учасники обговорили плани співпраці та ознайомилися з роботою місцевих команд. Дітям же гості передали подарунки – канцелярські набори, спортивний інвентар та розвиваючі ігри. Безумовно, що делегація оглянула об'єкти, які постраждали від бойових дій, зокрема комунальні заклади та житлові будинки, що потребують відновлення. Голови ж громад домовилися про подальші кроки щодо підтримки та відбудови пошкоджених приміщень.